Тріщини ми фіксували ще весною, коли ми там ходили. Тріщини зараз починають збільшуватися, але як далі поведе себе ґрунт під час дощів, я не знаю.
Оксана Лазаренко показує ділянку на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря, що в мікрорайоні Монастирська гора у Полтаві. На цьому схилі нині відбувається зсув ґрунту. Руйнування почали фіксувати наприкінці 2023 року.
У 80-х роках був обвал стіни. Так само було просідання ґрунту, обвалилася частково й мур, там його переклали. Тому я думаю, що десь от на такий результат ми теж зараз можемо очікувати.
Через зсув ґрунту на горі під загрозою руйнування опинились огорожі та келії монастиря. Це стало відомо після геодезичних та геологічних досліджень. Про це Суспільному розповів керівник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
Було проведено обстеження огорожі, яка стоїть на схилі, і келій, ну, приміщення келій. На даний час конструкції знаходяться ці огорожі келі в задовільному стані, нових руйнувань там не виявлено. <clears throat> Є рекомендації постійно спостерігати, наприклад, ну, там, хоча б раз на рік за станом цих конструкцій. Ну, враховуючи те, що вони стоять близько до схилу і до зсувної ділянки.
Коли я запитала, на якому етапі ситуація по проєктом, то мені відповіли, що так як почалось руйнування келій і муру огорожі, то доведеться дороблювати ще одну геодезію, і тоді вже нам прозвітується в листопаді хоча б про причини і предоставлять нам якусь проєктну пропозицію, що пропонують з ремонтом.
Загалом цьогоріч на ділянці, що руйнується, проводили, зокрема, археологічні дослідження, працювали робітники підприємств «Полтавагаз» та «Полтававодоканалу». Також довелося змінити й розробника проєкту, розповів Тарас Панасенко.
Геодезичні, геологічні дослідження вже, скажімо так, відбулися. Тобто зараз проєктна організація формує висновки, свої пропозиції по, скажімо так, усуненню аварійної ділянки і закріплення схилу і водовідведення. Газова компанія, газовики, вони усунули там, скажімо так, аварію, яка була на їх мережі. Ми там тоді прибрали зайвий ґрунт, який був, ну, давав навантаження на газову мережу. З того часу ніяких там проблем не відбувається, і зсувів теж не відбулося.
Через земельні роботи знову ж таки починаються якісь процеси зсувні, бо розкопки не можуть просто так минути. Але крім цих розкопок, ну, більше ми ж нічого не зробили. Так, зробили водовідведний жолоб, але, ну, він мало що на що вплине, адже дощів все одно немає.
У Хрестовоздвиженському монастирі інформацію про стан келій не прокоментували. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.